Найграндіозніше будівництво в двадцять мільярдів гривень та тривалістю в тридцять років породило аж автобусний маршрут. І купу є питань, і підозри в схемах на сотні мільйонів. Ні, це не жарт. першого грудня мер Києва Віталій Кличко привідкрив Подільсько-Воскресенський мостовий перехід у Києві. Він мав з'єднати два береги Дніпра і врятувати від транспортної блокади спальний мікрорайон Троєщина. Привідкрив, тому що тепер цим грандіозним за задумом мостовим переходом проходить один єдиний автобусний маршрут номер сто одинадцять і спецтранспорт. Навіть якщо порахувати тільки вже витрачене на будівництво двадцять мільярдів гривень, то Подільський міст сміливо може претендувати на звання одного з найдорожчих у світі. Тільки за сьогоднішнім курсом, хоч це й не дуже релевантно, вартість цього будівництва понад п'ятсот сорок два мільйони доларів. Для порівняння, вартість найвищого моста у світі через річку Судухе в Китаї склала близько ста мільйонів доларів. Найбільший розвідний міст у Європі імені Густава Флобера у Франції обійшовся в сто п'ятдесят п'ять, а другий по висоті міст світу віадук Міо у Франції звели за чотириста. При цьому будівництво цих об'єктів тривало не більше п'яти років. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні мій герой – один з найбільших пам'ятників бездарному містобудуванню і корупції за часи незалежності. Споруду, на яку згубно вплинуло не лише те, що вона будується у самому центрі столиці України вже майже тридцять років, а й те, що вона в безпосередній близькості до кабінетів столичної та центральної влади в прямому та переносному сенсі. Я боюсь навіть порахувати, скільки разів цю споруду переможно привідкривали різні політики в різні часи за тридцять та років будівництва. Ну що, поїхали, або в нашому випадку пішли. Потреба в будівництві Подольсько-Воскресенського мостового переходу вперше була визначена ще в травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, буквально через декілька тижнів після Чорнобильської катастрофи. Рада міністрів У С Р С Р ухвалила генплан розвитку міста Києва на двадцять років, в якому було обґрунтовано будівництво четвертої лінії київського метро. Вона мала з'єднати спальний район Троєщина на лівому березі та правий берег Києва. Це від території нинішніх Русанівських садів аж до аеропорту Жуляни. Два роки пішло на розробку плану та технічної документації, потім розвалився совок і початок будівництва і мосту століття, і метро на Троєщину відклали ще на сім років. Початком будівництва можна вважати чотирнадцяте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Саме тоді вперше ступила нога будівельників на цей будмайданчик. На той момент проєкт оцінили у сорок мільярдів сімсот один мільйон купонокарбованців. Це приблизно дев'ять мільйонів доларів за курсом станом на дев'яносто третій рік. Побудувати міст планували за дев'ять років і у дві тисячі другому році вже відкрити.
У дев'яносто шостому році будівництво дофінансували на чотири мільйони гривень, що дорівнювало близько два мільйони доларів за тодішнім курсом. Та вже через рік роботи згорнули на п'ять років, бо не вистачило грошей. Згадали про нього десь аж в дві тисячі четвертому. Загострилась передвиборча боротьба за те, хто буде очолювати Україну в найближчі п'ять років, і влада почала створювати видимість бурхливої діяльності та реалізації грандіозних проєктів. Так, на Трухановому острові, це не той Труханов, почалось будівництво мостового переходу через затоку Десенка. А восени того ж дві тисячі четвертого року ка ем де а затверджує новий проєкт будівництва мосту. Вартість проєкту на той момент становила п'ять мільярдів шістдесят шість мільйонів гривень. До самого дві тисячі одинадцятого року із державних та місцевих бюджетів в міст насипали сотні мільйонів. Найбільше в дві тисячі сьомому – аж шістсот тридцять чотири мільйони гривень. Весь цей час як центральна, так і місцева влади щедро сипали обіцянками про завершення будівництва мосту четвертої лінії метро на Троєщину в найближчі чотири-п'ять років. Та сам Подільсько-Воскресенський міст продовжував стояти посеред Дніпра, підпертий тимчасовими іржавими опорами, як пам'ятник мріям про світле майбутнє Троєщини, так і обіцянкам керманичів з правого берега.
Ночь за твоим окном, любимая моя.
Одіозний мер Києва Леонід Черновецький в народі просто Льоня Космос перед виборами в дві тисячі сьомому році не тільки гречкою засівав, а й публічно клявся й гарантував киянам завершення в найкоротші терміни будівництва. У дві тисячі одинадцятому році не витримав знущань на будівництві Подольського мосту найбільший плавучий кран в Європі Захарій. Вагою в три тисячі тонн він просто взяв та впав в річку Дніпро. У дві тисячі дванадцятому році вартість будівництва знову зросла. Тоді київська адміністрація перезатвердила кошторис до семи мільярдів шістсот двадцять вісім мільйонів гривень. Але грошей знову не було і будівництво знову таки зупинилось. Космічна епоха врешті-решт закінчилась, космічні обіцянки залишились. Їх взяв на озброєння і чинний міський голова Віталій Кличко. Періодично він обнадійливо називав нові і нові дати відкриття Подільсько-Воскресенського мостового переходу.
Це ключове завдання, яке я взяв перед киянами, і я це завдання втілив в реальність. Ключове – до кінця року запустити транспортне сполучення між лівим та правим берегом. Ми планували, обіцяли відкрити автосполучення Подільсько-Воскресенським мостовим переходом цього року. Але, але відкроємо наступного.
У дві тисячі шістнадцятому році проєкт будівництва знову був перезатверджений. Вартість його знову зросла до одинадцяти мільярдів двісті п'ятдесят одного мільйона гривень. В ньому для мешканців Троєщини, які, можна сказати, виросли з мрією про міст та метро, Було передбачено цілих шість смуг руху транспорту та дві колії метрополітену. У січні дві тисячі двадцять першого року Кличко сказав, що Подільсько-Воскресенський міст готовий на вісімдесят два відсотки. Потрібно ще трошки почекати і ще трошки дофінансувати. І К М Д А вчергове перезатвердила проект будівництва і підвищила його вартість до майже двадцяти мільярдів гривень. Та у дві тисячі двадцять другому році міст знову попросив грошей. одинадцятого жовтня минулого року на добудову мосту Київрада виділила додаткові сто вісімдесят три мільйони гривень з місцевого бюджету. Тобто це вже під час повномасштабної війни, на наступний день після чергової атаки центру Києва шахедами. Десь тоді сума, в яку нам обходиться цей міст, перевалила за двадцять мільярдів. І за двадцять мільярдів ми поки що відкрили лише екскурсійний маршрут, але з дуже розкішними краєвидами.
Мостове сполучення відкрилось в дуже обмеженому режимі, і воно не сполучає правий берег з масивом Троєщини, оскільки автобус, який запущений сто одинадцятий, він їде до метро Лівобережної через Русанівські сади. Відповідно, найбільше на собі відчули покращення виключно жителі Русанівських садів, які тепер можуть швидко доїхати до центру міста без пересадок. І транспорт, тобто цей автобус, у них працює стабільно. Для більшості інших киян це не має якогось ефекту, але має ефект екскурсійного маршруту по новому мосту.
Три тижні минуло від відкриття Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Поки що він відкритий частково, лише для спецтранспорту та автобусу, на який я зараз чекаю. Маршрут пролягає від метро Площа Українських Героїв, це колишня станція метро Льва Толстого, до станції метро Лівобережна. Цього тижня Київська міська прокуратура заявила про новий факт розкрадання на будівництві. Це двадцять чотири мільйона гривень, який наварили на оренді техніки. Ну що ж, зараз подивимось, що там за будівництво століття у нас.
На даний момент складно якби оцінити ті, ті витрати, які в останні роки, взагалі від часу його будівництва витрачались, але все ж таки його побудова і запуск має, має важливість в тому плані, що в нас аварійний міст Патона і в нас аварійний міст метро. Тобто, коли ці мости потрібно буде закривати повністю на реконструкцію, ремонти, то міст Подільсько-Воскресенський хоча б візьме на себе певний потік автомобілів та громадського транспорту, щоб забезпечити пересування киян.
Найвідоміший київський довгобуд таким чином зводять вже тридцять років. І за тридцять років вартість проєкту виросла з п'яти до двадцяти мільярдів гривень. Скільки з цих коштів розчинились в приватних кишенях, неможливо ні уявити, ні порахувати. Та ж електронна система закупівель «Прозоро» почала працювати в Україні лише з дві тисячі шістнадцятого. І як мінімум до того часу громадськості було надзвичайно складно контролювати, на що витрачались державні кошти, які виділялись на подібні великі будівництва. Лише в одній київській міській прокуратурі називають суму у сто п'ятдесят мільйонів гривень, яку їм вдалося зафіксувати як таку, що, ймовірно, роздерибанили на цьому будівництві.
Кримінальне провадження розслідується за п'ятьма статтями Кримінального кодексу. Це привласнення, розтрата, заволодіння державними коштами, це службове підроблення, службова недбалість, це зловживання повноваженнями, а також легалізація майна. В межах цих проваджень на сьогодні повідомлено про підозру керівнику комунального підприємства, який є замовником цих робіт, керівнику генпідрядної організації, а також двом керівникам підрядних організацій, які безпосередньо виконували ці роботи. Загальна сума збитків, яка встановлена в межах розслідування на цей час, становить близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. На цей час за цими епізодами досудове розслідування завершено, обвинувальні акти відносно згаданих мною осіб вже скеровані до суду. Однак за окремими епізодами ще триває досудове розслідування, матеріали виділені в окреме кримінальне провадження, там тривають експертизи і за результатами, за висновками цих експертиз далі будуть прийматися наступні процесуальні рішення.
сто п'ятдесят мільйонів – це менше одного відсотку від усього, що витратили на будівництво за тридцять років. Зазвичай навар, так би мовити, на таких будівельних об'єктах вимірюється десятками відсотків. Чиї тільки прізвища не фігурували в розслідуваннях журналістів про те, хто опиляв на багатостраждальному мостовому переході на Троєщину. Серед них звучало і прізвище чинного нардепа «Слуги народу» Миколи Тищенко.
У нас немає чого скривати від суспільства.
У двадцять першому році журналісти проєкту «Бігус.Інфо» звинуватили родину «Слуги народу» Тищенка у тому, що компанія його сестри причетна до корупції на будівництві Подольсько-Воскресенського мосту і могла заробити на ньому мільйони гривень. Тищенко запевняв, у нас різні родини.
Всі засліплені феєричним м, персонажем.
Але ми сьогодні дослідимо саме її, ту іншу сторону. Адже хайп хайпом, а кумівство зі скандальним керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком чи дружба з так званим смотрящим за Києвом Денисом Комарницьким – це ж не про медіа недолугість, це про корупцію, розпил і вплив.
В тому ж розслідуванні журналісти називали генпідрядну компанію «Екобудтрейд», яка отримує найбільшу вигоду на схемах будівництва. Вона підконтрольна тому, кого вважали головним смотрящим за сферою будівництва в Києві Дениса Комарницького, колись лідера фракції блоку Леоніда Черновецького в Київраді ще в дві тисячі восьмих — дві тисячі десятих роках. До речі, йому в Києві велось непогано і після того, як Льоня Космос відлетів у свій приватний космос. Це знамениті кадри обшуків ес бе у в офісі компанії Комарницького. Поки ес бе у штурмувала офіс, працівники палили документи у вбиральнях. У дві тисячі двадцять першому ес бе у заявила, що зупинила схему розкрадання на три мільярди на будівництві Подільсько-Воскресенського мосту. У дві тисячі двадцятому колишній нардеп Максим Микитась і колишній роботодавець чинного заступника голови Офісу президента Олега Татарова, ображений і на Татарова, і на Офіс президента, в одному з інтерв'ю запевняв, що фактично всі гроші, які давав Комарницький на предвиборчу кампанію «Слуги народу», цей самий Комарницький збирав з будівництва Подільського мосту. Кто еще не спал с невестой, як то кажуть. Комарницького і зараз називають смотрящим за будівництвом у Києві. В травні вже цього року Київська міська прокуратура встановила факти мільйонних розкрадань на будівництві Подольсько-Воскресенського мосту і передала до суду обвинувальний акт відносно керівника «Екобудтрейд». Їм закидали розтрату в понад тридцять шість мільйонів гривень через завищення вартості робіт. Кличко вставав на захист «Екобудтрейду», направив прокуратурі лист з проханням не блокувати будівництво. І на закиди в корупції на будівництві мосту казав, що провадження проти забудовника мають суто політичний характер. Мовляв, вони потрібні лише для того, щоб зірвати терміни будівництва.
Хочу ще зазначити, що в квітні цього року за клопотанням прокурора керівнику, керівника комунального підприємства було відсторонено від виконання обов'язків у зв'язку з підозрою в мільйонних зловживаннях, і його обов'язки виконував заступник. І вже через два місяці вже новому очільнику цього підприємства так само було повідомлено про підозру у зв'язку з, з закупівлею і перерахуванням коштів з, за будівельний матеріал, а саме за пісок, за завищеною вартістю, там сума збитків становить шість з половиною мільйонів гривень.
Вже три тижні в мережі жителі столиці напівобурюються, напівжартують з того, що Віталій Кличко, мовляв, єдиний мер Києва, що не відкрив жодної станції метро, проте закрив вже шість існуючих.
Що, <clears throat> підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки
Поки в одному кінці Києва по недобудованому Подільському мосту замість нової лінії метро на Троєщину їздить поодинока маршрутка, в іншому спальному районі вже третій тиждень поспіль колапс і черги на зупинках через те, що столичний метрополітен чи то не догледів за обслуговуванням, чи то переборщив колись з відкатами на будівництві станції метро, відкритих десять років тому. Ділянка між Деміївською та Либідською перетворилась на маленьку підземну річку. Через тріщини на колію потрапила вода. У будь-який момент тунель міг за великим рахунком просто обвалитись. Поблизу станції метро Деміївська на Деміївському ринку провалився асфальт, і там з'явились значні вирви, де донедавна були магазини. В бюджеті Києва на дві тисячі двадцять третій рік на транспорт та його утримання виділили дванадцять мільярдів чотириста тисяч гривень. Це дев'ятнадцять відсотків від усього бюджету міста.
Зупинка руху метро відбулася навіть в авральному режимі, тобто обіцяли дев'ятого числа зупинити, але зупинили в день восьмого. Це свідчить про те, що, мабуть, намагалися відтягнути проблему до останнього, але вже перше, коли про неї стало відомо, і коли там досить велике було протікання, то щоб не нашкодити киянам, то вирішили екстрено зупинити рух. І, звичайно, що це набагато гірше, ніж просто метро, наприклад, попередило киян, зупинило планово лінію, провело експертизу, і там працівники метрополітену зрозуміли, що треба там робити, на який період зупинятися. Так воно все в авральному режимі відбувається, і мінімум на півроку зупинився рух через цей перегон Либідська-Деміївська.
Наразі замінити зупинене метро, яке в один момент перетворилось виключно на дуже дорогі бомбосховища, намагаються додаткові сімдесят сім автобусів та двадцять тролейбусів, які дублюють маршрут закритих станцій метро. За фактом службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки, розпочали розслідування.
Є дуже резонансна ситуація, вона виникла не минулого тижня. На жаль, ті тріщини, які, про які згадують представники столичної влади, вони з'явилися вже декілька місяців тому. Чому раніше не реагували і довели ситуацію до повної зупинки руху на цій ділянці київського метрополітену, має встановити слідство. Також в межах слідства будуть проведені експертизи щодо якості використаних матеріалів і проведених робіт.
Врешті те, що в прокуратурі називають низькою якістю матеріалів та високою вартістю робіт, призводить до того, що таке велике будівництво, як цей міст, стало фактично ровесником незалежної України. Не вирішило проблеми з'єднати правий берег з лівим і полегшити життя жителям віддаленої від центру Троєщини, бо за тридцять років будівництва змінилось абсолютно все. Від пасажиропотоків до технологій та пріоритетів. Що точно не змінилось за ці тридцять років, так це магічна сила таких проєктів приносити політичні і цілком матеріальні дивіденди тим, кому дістається контроль над їх вічною добудовою. Ось там за моєю спиною, за Дніпром, лежить відрізана від центру Києва Троєщина. Про цей мікрорайон тут в столиці є злий старий жарт. Жизнь дала тріщину, переїхала на Троєщину. Тепер тут в Києві жартують, що жителі Троєщини дожили до того часу, коли їм заздрять жителі Деміївської, де затріщало в самому буквальному сенсі цього слова. Війна, на жаль, не найкращий час реанімувати питання, куди, де, хто і коли роками закопували мільярди в землю. І під землю тут, і не тільки тут. А можливо, і найкращий, бо враховуючи те, що навіть у війну ніхто не перестав економити на бетоні. Економити власну маржу я маю на увазі. Вона зараз дуже допомогла б десь напередку ця маржа. Па, бережіть себе, маємо таки побачити колись хеппі-енд цього мостобуду, який трошки затримався на чверть століття.